Розповім вам приклад неймовірний, як я стала директором англомовної приватної школи. Це при тому, що в мене взагалі немає досвіду, в мене взагалі немає в цьому напрямку якого мінімального навику, і я не навчалася, я навчалася на конструктора-модельєра. Так от, в мене просто було бажання, я хочу десь бути директором. І знаєте, тут головне захотіти, не думати, не сказати собі так, що о, я хочу, але в мене немає досвіду, я не дуже гаразд, тому що коли ви кажете якесь заперечення, тим самим ви кажете я не хочу. І коли відбувається я хочу і я не хочу, то у вас такий, знаєте, нема фокусу і Всесвіт, Бог вам цього не дає. А коли ви кажете я просто хочу, і не думаєте, не розмірковуєте, як це має бути, воно у вашому житті відбувається. Так само відбулося і в мене. Я просто заходжу на якийсь сайт, там, де продають якісь шкафи чи ще щось, і дивлюся серед тих шкафів об'ява «Потрібен директор школи». І я думаю, ну по приколу, цікаво взагалі, як це стати директором школи. Я пишу резюме, відправляю, мене запрошують на співбесіду, уявіть собі, на співбесіду. Але до цього можу сказати, що я була директором інтернет-магазину, але це зовсім-зовсім інше. Я приходжу на цю співбесіду, зі мною спілкуються, супер, все гарно проходить. На другий день телефонують і кажуть, ви знаєте, ви дуже сильний кандидат, але, на жаль, до вас була також людина, яка така сама сильна, і вона була перша. Тому вибачте. А знаєте, через те, що я не трималась за це, не думала сильно, що я хочу, я просто це відпустила, я кажу, добре, прикольно, все гаразд. І що ви думаєте? Проходить десь місяць, мені телефонують і кажуть, ви знаєте, людина не пройшла стажування. Отже, ми дуже-дуже хочемо, щоб ви прийшли до нас і працювали. І що ви думаєте, я прийшла. Мене зустріли, от прямо обняли майже, сказали, ми вас раді бачити. І я стала директором приватної англомовної школи. Уявіть собі, там, де якісь просто колосальна вартість за навчання дітей. Я багато там пропрацювала, неймовірний досвід отримала. Отакі чудеса бувають у людей, які не думають, а які просто роблять і мріють.